Зараз я йду на город поливати помидори. Ось така в мене є поливачка. Йдемо поливати помидори. Ось. Щодо помидорів. Щоб помидори росли гарно, їх обов'язково потрібно щовечора поливати. Якщо є дощ, тоді можна і не поливати. Тому що якщо не будемо поливати, а сонце буде прижарувати ці помидори, то навряд чи ви отримаєте від них урожай. До речі, я поливаю ось так тонкою цівкою, щоб вода потрапляла тільки під корінь. Ось тако не треба лити. Чому? Тому що вода розливається повсюди, і це марна трата води. Ось так поливаємо, і наші помідорчики будуть росли. До речі, вони вже, я їх підживила попелом, але це всього один раз. Попелом потрібно підживляти хоча б три рази підсипати. Хоча б три, навіть добре і чотири. Але це ще не все. Ще на них чекає піджива. Піджива е, міндобривом це є намочена кропива у воді. Але це треба робити тоді, коли падає, коли падає дощ. Тоді кропива гарно війде в землю і вона гарно підживить корінь помідорів. І вони будуть рости у нас як на дріжджах. Ось такі то у нас справи з помідорами. Помідори обов'язково потрібно поливати, тому що жара, спека, і помідори сидять, чекають, коли паде на них дощ. А коли поливаєте їх щовечора, тоді вони за ніч підростають, не знаю на кілько там, на міліметр чи на сантиметр. І це зовсім інша справа. Так, наші помідорчики п'ються води, але і не тільки помідори. Також треба поливати і капусту.
І перець теж обов'язково це треба робити. Ось такі то справи у нас з помідорами. Тут вже будемо поливати перець. Ось такі ще маленькі. Дощі сильно падали, вони його трохи прибили до землі. Але це нічого. Він швидко поправиться, коли будемо поливати і підживляти. Ось він вже навіть хоче цвісти цей перець. Тут у нас рядочками є кабачки. Ще маленькі, ще нема нічого, але нічого. Така красота. Тут ми прийшли на фасолю поглянути. Це фасоля у нас посаджена. Такий вечір. Гарного всім вечора і до наступних зустрічей.